Як створити нові теги для замовлень? Іноді буває необхідність відмітити певне замовлення якимось певними критеріями, щоб воно одразу було видно для менеджера, котрий буде з ним працювати, не відкриваючи саме замовлення. Наприклад, якщо замовлення містить якісь хрупкі або скляні товари, або, наприклад, якщо це V I P-клієнт, або якщо потрібно терміново відправити дане замовлення. Як це все зробити? Тут в нагоді прийдуть саме механізм тегів. Щоб їх використовувати, перш за все його потрібно налаштувати. Для цього переходимо в налаштування у відповідний розділ замовлень і знаходимо тут категорію теги. Тут ми бачимо вже існуючі теги, котрі є в нас в наявності, їх колір, скільки разів вони використовуються. Також дані теги можна вимкнути або відредагувати. Щоб видалити даний тег, потрібно їх зняти з усіх замовлень, де вони містяться. Або також ми можемо створити новий тег, наприклад, дуже термінове замовлення. Також обираємо потрібний нам колір, нехай буде це червоний, і натискаємо «Обрати». Після того, як ми додали конкретний даний тег, ми можемо його вже використовувати. Для цього потрібно перейти в замовлення і ось тут, у відповідній категорії, обрати потрібний тег, наприклад, дуже термінове. Зараз ми вже бачимо, що дане замовлення відмічено потрібним тегом, і коли менеджер буде переглядати усі замовлення, він обов'язково зверне на це увагу. Він може подивитись це як в згорнутому вигляді, так і у відкритому вигляді замовлення. Також є можливість відфільтрувати за допомогою пошуку потрібний нам тег, щоб швидко знайти усі замовлення, котрі були відмічені даним тегом. Вводимо необхідний, натискаємо «Застосувати», і ось вони в нас. Поки що тільки одне, так як ми додали даний тег до одного замовлення, але вже можна працювати з даним механізмом. Дякую за увагу, користуйтесь C R M, на все добре!
KeyCRM. Видихай. Тут зрозуміло.